І з українського боку є маса можливостей зіпсувати в першу чергу виборчу кампанію Джозефу Байдену. По-перше, мені здається, що за Єрмаком тягнеться боржок перед Джуліані і перед Трампом. Кажуть, що Трамп при згадці в його присутності про Зеленського, він жорстоко свариться, матюкається і тому подібне. Трампа бояться китайці. Зеленський висловлюється на адресу Китаю, що Китай не є злочинцем. Україна може стати одним з головних подразників в ході перегонів в США. Якщо це буде втручання в американські вибори, українцям доведеться дорого за це втручання заплатити. Ну, але ми вже дорого заплатили за обрання Зеленського. Вітаю, друзі! Поговоримо про американську виборчу кампанію. Бо за тріскотнею про переможні здобутки Єрмака і Зеленського на саміті миру, а про які здобутки можна говорити, коли в день завершення саміту миру ініціатори вже говорять про другий саміт миру. Тобто це свідчення того, що цей саміт миру не відбувся. Але поговоримо про інше. Справа в тому, що на тлі останніх подій е- кандидат Трамп дуже добряче пройшовся по Зеленському. Тут почали з'являтися старі його нагадування про те, що Зеленський найкращий бізнесмен у світі, він приїжджає в Америку, забирає шістдесят мільярдів і їде назад. Тобто Трамп почав досить критично висловлюватись про Україну, а на тлі подій останніх тижнів, зокрема День Ді, тобто день десантування великого, вісімдесята річниця в Нормандії, Франції, де був президент Байден. Звичайно, що Трамп почувається обійденим, і він як кандидат він починає колошматити інформполе. Але на тлі не дуже вдалого саміту миру з'являється спочатку в день саміту в Нью-Йорк Таймс фактично начерк угоди між Україною і Росією про здачу національних інтересів і, і територій з боку влади Зеленського. І от з'являється нова публікація в Нью-Йорк Таймс. Буквально ще не, не встигли висохнути чорнила під е, комюніке саміту миру, як з'являється публікація в Нью-Йорк Таймс про, е, під назвою «Великий крок назад». Я дозволю собі зацитувати не саму статтю, а, ну, скажімо так, комент мого друга Олександра Брехінця з його телеграм-каналу.
The New York Times опублікував статтю «Великий крок назад». В Україні зростає занепокоєння щодо звуження свободи преси. Спираючись на думки українських журналістів щодо погіршення ситуації зі свободою слова в Україні, зростаючий тиск на та політичне втручання в роботу ЗМІ, журналісти та групи, що займаються моніторингом свободи преси, б'ють на сполох через те, що, за їхніми словами, за часів правління президента Володимира Зеленського в Україні посилюються обмеження та тиск на ЗМІ. Всі виходять далеко за межі потреб країни в воєнний час. Лапки закриваються. Це була цитата з New York Times. І от е, слова Бригинця. Я вам обіцяю, що Захід не буде толерувати певних речей попри війну. Їм усе важче добиватись виділення допомоги нам, а тут в тому числі тому, що ми втрачаємо ознаки демократії. Після двадцятого травня підходи стали жорсткішими. Ви вже читали, скільки жорстких статей про Єрмака, який надалі, найдальше вийшов за межі Конституції. Тепер ось про свободу слова. А про корупцію було багато, а стане дедалі більше. Але на телемара... по телемарафону про це не розповідають. Ну, так делікатно, в принципі, пройшовся Олександр Бригинець по, по цій публікації. Публікація варта уваги. Але, ну, для багатьох українців вже навіть сама згадка під час війни про якісь громадянські свободи від влади Зеленського видається якоюсь маячнею, тому що з місяця до місяця влада робить все, щоб, ну, згадаємо, після обрання Зеленського під приводом боротьби з ковід українців просто посадили на ланцюг і послідовно відучали від свободи слова, від прав людини, ну і нарешті дійшли. Але я хотів би якраз подумати, вголос подумати про те, що раз з'являються так, такі часті публікації, зокрема New York Times, він якось дуже, ну, інсайдить в Україні. Тобто було багато звинувачень на адресу New York Times, що він обслуговує, публікує статті в інтересах Росії. Ну, я думаю, що New York Times публікує статті в інтересах свого читача. Це в першу чергу. І він робить те, що резонує. Так от резонує, Україна резонує дуже, бо Україна має можливість зіпсувати виборчу кампанію е, або Трампу, або Байдену значно більше, ніж інші країни. Звичайно, що е, фаворитами по псунню, е, псуванню виборчої кампанії Байдену або Трампу виступають або Китай, або Росія. Але і з українського боку є маса можливостей зіпсувати в першу чергу виборчу кампанію Джозефу Байдену. Нагадаю, що свого часу коли з'явилися плівки Деркача, це все спадщина Єрмака. Єрмак комунікував із адвокатом Трампа Джуліані. Джуліані – це такий, ну, міфічно-легендарний персонаж, він був е, мером Нью-Йорка. Йому приписують успішну боротьбу із злочинністю в Нью-Йорку, хоча коли я був обмовився про те, що Джуліані має заслуги, мені так трошки друзі мої американці на сміх мене поставили, і я зрозумів, що краще про це не, не заїкатися. Так от нагадаю, що Джуліані якраз був тим посланцем, який вимагав від Зеленського, аби проти Трампа, ну, точніше проти Байдена, тут повідкривали купу кримінальних справ. І такі кримінальні справи відкривалися. І вони, до речі, ще досі не закриті. На Джозефа Байдена і Петра Порошенка, ці плівки, так звані Деркача, ці справи ніде не, ніхто нічого не закрив. Причому Єрмак тоді розпорядився відкривати їх по різних відомствах. І, мабуть, воно так і залишилося. Тобто вони десь приховані, але вони не закриті. Тобто в будь-який момент Україна може повитягувати оці, ці всі ашмьотки, як кажуть, із висмоктаних з пальця справ і дійсно зламати виборчу кампанію Джозефу Байдену в першу чергу. В чому, власне, обставини? По-перше, мені здається, що за Єрмаком тягнеться боржок перед Джуліані і перед Трампом. Чому Трамп так сварився і каже, що Трамп при згадці в його присутності про Зеленського, він жорстоко свариться, матюкається і тому подібне. Тому що, по суті, Трамп через Україну нарвався на імпічмент. Зараз, звичайно, Трамп пообростав купою кримінальних справ, але емоційно якраз Зеленський – це та фігура, яка може вивести Трампа з себе і довести до просто психозу. Ну, але хто боїться Трампа, то і замовлятиме музику Зеленському. Хтось, той, хто боїться Трампа, Трампа бояться китайці. І от ми бачимо, як Зеленський висловлюється на адресу Китаю, що Китай не є злочинцем поряд з Росією, що Китай і Росія – це окремо. Тільки просто завдяки торгівлі Росії з, точніше Китаю з Росією, позитивне сальдо Росії приблизно тридцять мільярдів торгівлі з Китаєм. І на ці гроші Росія і веде війну з Україною. Тому Зеленський, віддаючи паси Китаю, ніби готує певну платформу, що він готовий погратися в руйнування виборчих перегонів чи одного кандидата, чи іншого на користь Китаю.
Звичайно, що це дуже конспірологічна версія, але враховуючи ті зв'язки, які вибудовували група, ця так звана китайська партія, згадаймо, що навіть Олену Зеленську свого часу затягли до Китаю, і ну, такий собі Арахамія, і ще ряд персонажів, коли їх починаєш крутити і аналізувати, що, які вони заяви щодо інвестиційного клімату роблять, то виявляється, що вони не проти того, щоб Китай повернувся в Україну і, крім інвестицій, ще приніс і авторитаризм. Тому що якраз авторитаризм допоможе зберегтися у владі Зеленському і Єрмаку. От про це і публікації New York Times. По-перше, публікація суботня, де був драфт угоди про здачу національних інтересів, про здачу територій. Досі Банковою не оскаржено, не розставлено акценти, що опублікував New York Times. І тепер от нова публікація про свободу слова. Це означає, що Україна може стати одним з головних подразників в ході перегонів в США, таких емоційних, моральних подразників. Справа в тому, що населення, громадяни Сполучених Штатів зараз вважають Україну другим союзником після Великобританії для США. Другим союзником. Більше шістдесят відсотків вважають українців другим союзником своїм. Тобто Україна ідентифікується, Україна є певним моральним маркером для багатьох. І якщо зараз з українського козира зайдуть ті, хто хоче поруйнувати виборчу кампанію Джозефа Байдена, то там є справа Гантера Байдена. Це персонально для самого Джозефа Байдена дуже болюча тема, тому що його син старший помер від раку мозку, старший, молодший син непутьовий, і це йому дуже болить. Тому Байдена можуть вибивати і вже пробують вибивати ну, через Хантера, через сина. Нагадаю, що кримінальна справа проти нього е, е, ну, фактично присяжними затверджена. Питання лише вироку. І там може світити до двадцяти п'яти років. Взагалі, через Гантера Байдена, Джозефу Байдену таки послали нібито сигнал, що суд над Трампом, де Трампу теж світить багато-багато років, це така ответочка. І як емоційно це хто збалансує, хто емоційно як виверне це все, це може і коштувати в майбутньому або втрати мандату, або перемоги.
Тобто зараз виборча кампанія американська заходить в таку емоційно-психофізичну фазу, коли одна невдала обмовка, а що Джозеф Байден, що Дональд Трамп – це старші люди, які, от Трамп схильний не добирати слова і за це дуже багато разів карався. Ну, морально карався, не кримінально. І зараз за цих обставин, коли, по суті, обоє кандидатів ідуть ніс в ніс, різниця невелика, там в один відсоток туди-сюди. Тож, в мене така підозра є, що в Банковій виникає сверблячка комусь щось зламати, комусь щось зіграти, ну, поруйнувати взагалі якусь логіку виборчу або для Трампа, або для е, Джозефа Байдена. І мені здається, що це може потім коштувати для українсько-американських стосунків дуже великих чеків, моральних і особливо безпекових. Чесно кажучи, дуже неспроста почала українська, українські теми мусуватися в американських медіа. Ну, Україна і не зникала ніколи, але те, що після, от Бригинець згадує, після двадцятого травня все більш викривальні починаються друкуватися статті про Україну. А двадцяте травня – це дата, нагадаю, після якої легітимність Зеленського така трошки неповносправна. Тобто Банкова навіть поспішила провести опитування соціологічне про те, що українці готові терпіти Зеленського до кінця війни. Та готові, тому що провести під час війни вибори просто неможливо. Але е, тут Банкова вивернула соціологам руки, і вони, вони взагалі-то викрутили опитування таким чином, що нібито йдеться персонально про Зеленського, і сімдесят відсотків не хочуть переобрання Зеленського. Акцент ставиться на цьому. Треба було прибрати із анкети прізвище Зеленського. І результат був би той самий, бо українці під час війни не хочуть виборів. Бо це дороге задоволення і, ну, я вкотре наголошую, що вибори – це маленька війна.
В Америці нема захоплених територій, але вибори йдуть з такими іскрами і з такими розрядами високовольтними, ніби війна йде на території США. Тому, коли в нас захоплені території і криваві бої, нам ще не вистачало виборів. Але ж не треба зміщувати акценти, тому що вибори Зеленський українцям набрид. Але не треба видаватися, що ніби українці не хочуть зміни Зеленського. Українці хочуть зміни Зеленського, але українці не хочуть виборів під час війни. Оце принциповий момент. І мені здається, що ці всі маневри, вони якраз упираються в те, що ну, або Єрмак, або Зеленський будуть пробувати конвертувати залишки часу, який відпущений їм історією, в якісь інтриги міжнародного рівня. Якщо це буде втручання в американські вибори, українцям доведеться дорого за це втручання заплатити. На жаль. Ну, але ми вже дорого заплатили за обрання Зеленського. Тож дякуємо Збройним силам, що попри таке політичне керівництво, вони служать українському народу, і ми повинні всіляко їх підтримувати. Переможемо.